Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас гарний день і у нас буде ціленаправлена ловля ляща на фідер. Ми в місті, на водосховищі. Скажімо так, у нас сьогодні є дві цілі. Перша – це обкатка нових водилищ, ну і катушок відповідно також. А друга – це перевірити, чи достатня активність вже ляща. Тому що я дивився звідти, вже прокльовує. Но питання в тому, чи активно, чи ні. Тому що якщо вже кльов буде активний, я гадаю, вже можна буде, скажімо так, поїхати з ціллю зловити якогось трофея, можливо, нічну риболовлю зробити тут. Ось, тому побачимо взагалі, що тут, як по рибі зараз і так далі. Я вже розклався, мені лишилось промаркеритися, закормити точку трошки. Я буду кормити дві точки. От. А там уже повернемось і я вам розкажу, що я буду робити, чим кормитись, яка в мене тактика і так далі. Тому погнали. Нарешті я замаркерився, закормився. Трохи часу це все зайняло, але давайте по порядку. По дну. Дно не дуже насправді мені, тобто нема ракушнячка, який мені подобається. Мало твердих участків, переважно це мулисте або дуже мулисте дно. Де-не-де є твердячок. От. Ближню дистанцію я закліпсував на 35 метрах, на границі мулистого дна і твердячка. Ну або, якщо бути точнішим, на границі менш мулистого і більш мулистого дна, тому що твердячком я це не назву. А дальню дистанцію я закліпсував на 73 метрах. От там якраз вже на границі твердого, бо там реально вже твердий гарний участок і мулисте дно. От, в обох точках відступив десь по метру, по два від саме мулу до твердячка. Ну, от якось так. Кинув сюди на праве водилище, це що в мене на дальнячок, десь штук з 10, можливо більше, чуть-чуть приблизно, кормушок стартового закорма. Кормився невеличкими кормушками пулі престоновської, тому що пробував велику закормочну кормушку, не долітає і сильно косить. Пробував меншу закормочну кормушку, десь долітає, десь не долітає, але все одно косить. І причому це треба так напружуватись, що капець. Кинув пулю, гарно летить, да, там об'єм поменший, але туди-сюди, да і закормив. А на лівому водилищі кинув десь 10 кормушок уже таких середніх закормочних для старту, ну і все. Справа в мене і зліва в обох водилищах фідергами, тільки одна різниця, що на дальнячок в мене глухий монтаж, тому що, ну, скажімо так, можу десь не побачити, покльовку пропустити. Скажімо так, я ціленаправленно сьогодні все ж одним водилищем хочу половити, друге в мене просто перевірка дальньої дистанції, взагалі з іншим темпом. От. Та й в цілому, давайте розкажу за тактику. От праве водилище в мене якраз таки буде на дальнячок, пробиваємо, що там є, чи є, і буде темп, ну, скажімо таки, довгий, тобто 20-30 хвилин і перезакид, десь отако. Можливо, навіть буде довше, не знаю, буде видно. А ліве водилище, навпаки, буду намагатись в темпі ловити там 3, 4, 5 хвилин до 10, там по ситуації, тобто ще знайдемо, який буде сьогодні темп на сьогоднішню рибу. Ось. Монтаж ковзаючий. Взагалі по гачках я повідцям розкажу. Повідці в мене поки що метрові, я з таких починаю. Єдине, що на водилищі, що на дальнячок в мене більший гачок, тобто десь 12-й, а на лівому 14-й. Ось, починаю поки з 12-го повідка, з 0,12, а там побачимо. Якщо кльову не буде, я перейду на 0,09, спробуємо тактику максимально, скажімо таку, делікатну. Побачимо, чи буде різниця, поки ловимо так, тому що все ж, якщо клюне лящ, не хочеться десь обірватись, тому поки нема потреби брати 0,09 повідець. Але будемо дивитися по кльову. Корм я замішав вдома, щоб не гратись з цим всім на риболовлі, не витрачати час, та й вдома є шуруповерт, і це зручніше набагато. Мішав я від команди А прикормку лящ кориця і чи кориця коріандр, щось в тому дусі. Ось. А також це все робив на ліквідіку, чи то міласі, я вже і забув, від флагмана, там Big Fish. Така теж солоденька, прикольна, я не знаю навіть чим пахне, чимось таким дуже-дуже солодким. Ось. Це все замішав. І зварив пачку гороха, тому що все ж у нас лящ, тому ну, як без гороха, правильно, ніяк. От. Тому зразу його в корм підкидаю, і відповідно у мене корм разом з горохом, таким і кормлю, таким і ловлю.
По наживочкам у мене є опариш червоний, опариш білий, пінка кольорова. Також я зробив топку, тобто топленого опариша, щоб він, скажімо так, на дні не рухався і не, скажімо так, не лякав, можливо, рибу. Хто його знає, які сьогодні в риби, скажімо так, бажання. Ось. Тому топлений опариш, але я затопив його не просто в воді, а в воді разом з тим же ліквідом, на якому замішував прикормку, щоб він, цей опариш топлений, він ще давав якийсь певний присмак, або, можливо, запах, або, можливо, якийсь сигнал ще рибі. Тобто я не знаю, як воно в воді, але я собі це бачу так, що от якийсь сигнал воно дає. Принаймні, поки падає, або на дні ця вся арома, можливо, якось розпиляється, не знаю. Це все знову ж думки, так скажемо, що риба, як вона там думає, ніхто так і ніколи не дізнається. І ще в мене є пачка черв'яка, він зазвичай не працює, але побачу, можливо, на підрізку дам. І є на всякий випадок малесенька баночка кукурузи, яку так само можна на підрізочку або на насадочку. От. І навіть сьогодні, так як я вирішив реально вже попробувати зловити ляща сьогодні, тому в мене навіть є мотиль. Я його не люблю, геморна насадка, неприємна в плані, ну, довго не живе, нормально не зберігаєш, тобто практично кожен раз треба нову пачку купляти, ну, отаке. Але взяв на всякий випадок мотиль. От. Але я чому взяв? Не лише через те, що це уловиста приманочка, а я хочу перевірити, от як коли появиться кльов, да, перевірити, чи буде різниця, наприклад, пінка або пінка-мотиль. Тобто, якщо різниці не буде, то значить вже такий сезон доволі активний і ніякого мотиля не треба. Якщо ж покльовки тільки з мотилем будуть, ну тоді висновок доволі простий. Риба без мотиля брати не хоче, ще не настільки активна, щоб брати на все підряд і так далі. О, зараз перекину, бо поки говорив, вже час пройшов. Тим паче якось не сильно слідкував за водилищем. Зараз перевіримо, що там у нас на насадочці. Будемо сьогодні грати і шукати ключик. Я думаю, ми знайдемо. Якщо ж риба на точку не прийде, будемо кормити ще. Загалом будемо все одно раз в годину, як мінімум, підкормлювати, тому що, ну, є риба чи нема, але наша задача, раз вже точку вибрали, зробити так, щоб вона Була в нас на точечці, нас і стала туди. Я став, на жаль, не туди, де хотів сьогодні. Ну, тобто я хотів на свої точки стати, де я там знаю, що там по дні, як там і так далі. Но все зайнято було, тому що є рибаки сьогодні. Тому змістився, скажімо, правіше по цій галявині, де я ловлю. Я тут всього один раз був, отак, чи два, отак, скажімо так, десь отут так правіше. О, то мені тут не дуже подобається. Тут що того року я пробував, що зараз мулисте дно. Там такого нема. Там рівне дно плюс ракушнячок. Загалом будемо грати з насадками, перепробую різні комбінації. Якщо не буде, тоді, можливо, вже повідець зміню. Поки, думаю, буде нормально і так. 0,12 це цілком для такої пори, я гадаю, нормальний повідець. І щось є. І щось є. Щось є. І перша рибка. Зараз подивимося, що в нас буде. Взяло з ближньої точки на дві пінки. Без всякого мотилика. Це добре, значить, точка почала працювати. О, гарна плотвичка прям. Звичайно, можна і без садка брати, але так спокійніше. Опа. Плотвичка, блін, класний розмір. Я прям задоволений. Якщо такі будуть клювати, то буде супер. Взяло акуратно, за краєшок губи. Ось така от гарна плотвичка. Розмір мені подобається. Ну що, можна садок діставати, раз таке діло. Займаюсь поки чисткою місця. Тому що не хочеться, щоб якась рибка, скажімо так, в мене завела в цю зелень. Тому краще витрачу час, почищу. І буду собі впевнений, що в мене не буде ніякого дебільного сходу через саме зелень. Щось поки я активності риби не бачу. Тобто плотвичка була раз, наступний закид після того в мене був обсосаний опариш. Ну я не бачу, можливо, покльовки, бо перекидував праве водилище. Але я думаю, все ж сама риба там є, тусується, просто треба трішки погратись і знайти ключик. І що цікаво, на праве водилище перша покльовочка, тільки що була, друзі. Зараз ми знаємо, що у нас на...
Зараз ми глянемо, що клює на дальній дистанції. Чесно кажучи, поки не відчуваю, є риба, нема. Бо 73 метри, друзі, це пристойна дистанція. Зараз ми подивимося. Да, щось б'ється, щось б'ється. Це в мене там було, здається, дві пінки і мотилик. Ну, зараз цікаво подивитись, що в нас там. Угу. Опа. І руки слизькі. Іди сюди, іди сюди. Опа. Плотвичка. Встиг все ж таки. Так, хай буде, я поки цю рибку звільню. Зараз подивимося, що це таке, бо я щось не бачу. Судячи з всього, або маленький підлящик, або густірка. Чесно кажучи, не знаю, поки хай валяється, там розберемося. І звільнимо плотвичку нашу гарну. Якщо така плотвичка там буде клювати, то ой-ой-ой, як хорошо. Бачите, знову гарно. Ну, от поки що я замітив, що опариш не працює, виключно пінка. Неважливо з мотильом чи без, але факт тому, що пінка. Я, до речі, пробував чистого мотиля. Щось ефекту я не бачив. Очевидно, що діло саме в пінці. Поки дві, одна чулочком, моя схема, яка працює. Ножнички купив флагмані для підрізочки спеціально. Так, опариш не тікає. Якби баночка була вужча, було б ще краще, але це таке. О, ну, до речі, класно ріжуть. Я вам зразу скажу, я купив овочерізку ручну теж для різки, підрізки опариша. Після того, як купив цю овочерізку, купив ножниці, тому що овочерізка — це така херня. Ну, воно реально нормально не ріже. Ножничками раз-раз і все, каша. І покльовочка. До речі, я щойно спробував нову насадочку дати. Це перший закид на неї. Кукурузинка з піночкою одною.
Знову плотвичка. Ну, що скажу, це добре. Кукурузку хоче хавати, значить, все ж. От, і я підкинув ще в корм кукурузку, я нарізав. Знову ж таки, не знаю, збіг це чи ні, але факт покльовки є. В будь-якому разі всі покльовки, що були, там була присутня пінка, як мінімум. Ще трошки вкоротив повідець, бо було кілька покльовок, яких я не бачив. Тобто був обсосаний опариш, о, точніше пінка. Ну що, я закормився, додав на ліву точку, ця, що на ближній дистанції, крім гороха, ще й коноплю. Побачимо, що буде. Ну і трішки поміняв поводки на правому водилищі, я почепив тепер, скажімо так, гачок менший, 14-й, а на лівому я отоншив ще й повідець. Тобто теж 14-й гачок іншої форми і повідець 0,09. От зараз перевіримо, чи буде впливати це на інтенсивність кльову чи ні. Чи скоріше там на швидкість клювання. Зараз загалом будемо перевіряти. А я сам зголоднів, тому буду їсти. Так що всім, хто також обідає, вечеряє або ще там щось робить, всім смачного. Я собі вдома приготував картошечку печену з грибочками. Смакота. А поки їмо, ну і чекаємо, звичайно ж, кльову. Бо його поки я б не сказав, що є. Хоча риба і тусується, і кілька обсосів було, також без покльовки. Ну, побачимо. Активності поки від риби я не помітив. Боже, що це такі звуки здає? Жаба чи що? Оу, ого! Друзі, там ця вуж вкусив жабу. Буду допомагати зараз жабі.
Ті, що звуки були, то якась змія, я не знаю, чи то вуж, можливо, щось і сильніше, то що, ну, в принципі, розмір такий там пристойний, скажімо. Скажімо так, якби я не знав, як виглядає вуж, я б сказав, що це гадюка. Вот. І напав на жабу, вот. Напав, утащив. Хоч я такий прикинув, думаю, ну, можна жабки допомогти, взяв палку, попробував там трошки там довбанути змію, трошки якось, скажімо так, по голові дати, але не особо помогло. Потім змія утащила жабу і десь по ходу в свою нору, чи що, бо я питався десь знайти по звуку, бо звук і досі йде. Ну, якось так. Що сказати? Дика природа. Тільки вимкнув камеру, як зразу покльовочка. Не знаю, мені здається, що починається саме активність риби ближче до вечора. І ввечері вже реально активізовується кльов. Можливо, не дарма оці типи, що по лящу, переїхали саме ввечері на риболовлю. Можливо, це не збіг. Не знаю. Ну, я що хочу сказати, вже не перший раз помічаю по Басовому куті, що тут завжди саме на вечір кльов активізовується. Тобто вдень може бути кльов, може не бути взагалі, але як тільки настає вечір, кльов стає в рази помітніше, активніше. Це вже вкотре я тут помічаю. От, тому думаю, оце вижду тепла, саме вночі, щоб ночі були теплі. І, можливо, катну сюди на нічну риболовлю вже. Будемо пробувати нічного лящика зловити, бо денний лящик щось не виходить. Ну, а ранкової риболовлі в мене не було, бо я хотів поспати трошки. Фактично в обід почав рибалку. Понеслась далі. Якраз під кінець відловимося гарно. Сьогодні прям реально плотвиний день. Загалом буду зараз садок діставати, щоб трошки підсох, тому що скоро все одно треба буде їхати. От, у мене ще десь півгодинки є, поки я складаюсь там паралельно доловлювати, тому зараз покажу садок. І сьогодні я монтаж свій не показував, тому також, в принципі, покажу. По суті, у мене йде от, відводик під кормушку.
От, далі у нас йде фідергамчик 8 см. От. І все, і далі повідець петля в петлю. Все максимально просто, ковзаючий, легенький, легенький монтаж, легенький гачок, тоненький повідець. В принципі, це і працює зараз. Нічого не путається абсолютно. За сьогоднішній день був вітер, в принципі, ні одного разу не запуталось, бо особливо нема чому путатись, там всі деталі, вони плюс-мінус там приховані. Так що таке, зараз показую садок, а далі будемо доловлюватись. Риболовна сесія підійшла до завершення, я вже складаюсь потрохи, там ще останні закиди буквально. Показую улов сьогоднішній. Сьогодні суто плотвичка і зразу висновки. Клювало виключно на пінку або пінку з кукурудзою, причому кукурудза також працювала, а не через пінку, тому що кукурудза була обсосана. Різниці кардинальної в тому, буде мотиль на гачку чи не буде, немає, тому можна не запарюватись з тим, щоб його шукати. В цілому, в принципі, половити ляща не вдалося, але зате наловили плотви вже добре, не з нулем. От. Були і гарні плотвички, і дрібненькі, в цілому непогано. Точка працювала добре. Ось оце уловчик мій сьогоднішній. Ну, а ви, як завжди, не забувайте підписуватись, тому що треба добити 1000 підписників вже скоро. І всім дякую і до зустрічі.